Ціна на генератор сьогодні зашкалює. І плюс ви бачите на всіх сайтах, що очікується поставка або взагалі немає, і незрозуміло, коли буде. І сьогодні для того, щоб зменшити ціну, для того, щоб зменшити бюрократичні процедури, коли генератори приходять на митну територію України, треба прибрати податки, прибрати мита на це обладнання. І з такою ініціативою виступили і представники розумної політики, і інших політичних сил. Але ми пішли далі і пропонуємо прибрати митні платежі не лише на самі генератори, а й на ті компоненти, на ті деталі, з яких ці генератори виробляються. Тому що тоді в Україні можна буде їх збирати, а якщо вони збираються тут, це робочі місця, це зарплати, це податки. І давайте будемо відверті, це більш дешеві генератори для українців, які сьогодні конче необхідні під час віялових відключень, під час обстрілів рашистів нашої критичної інфраструктури. І це дасть змогу компенсувати і збалансувати той попит, який шалений попит, який сьогодні є на ринку.